Доброго дня! В наявності файне авто Hyundai Kona, двадцять перший модельний рік, двадцятий буде по техпаспорту, тридцять дев'ять і два кіловата батарейка, безключовий, автоскладання дзеркал, сліпі зони, підігрів сидінь, автохолд, є два ключики, клімат, навігація, великий монітор рестайлінговий, утримання в смузі. Гарна машинка ще без детейлінгу, тільки з автовоза. Топова акустика Крел з сабвуфером, камера заднього огляду, парктронік. Гарна машинка. Задня полусфера затонована по заводу. Машинка не фарбована, сорок дев'ять тисяч рідного пробігу. Повна сервісна історія. Гарне збережене авто. Дзвоніть, пишіть. Контакти залишу під відео.